Чому ви не відчуваєте радості? Взагалі треба розуміти, що такий стан нездатності отримувати радості від е, активності, які раніше приносили радість, чи від нових активностей, називається ангедонія. Він частий при таких, знаєте, класично депресивних проявах. Але взагалі, що відбувається в мозку? Треба розуміти, що отака невміння отримувати радість, так, це йде проблема з дофамін, з дофаміном, тобто рівень дофаміну падає і чутливість рецепторів також падає. І, по суті, ваш, що взагалі відбувається? Тобто ваш мозок говорить, треба радіяти, треба взагалі цю радість, ну, якось виразити, порадій. Але ваш оцей центр радості просто не відповідає, він мовчить. І як наслідок, якісь дійсно приємні ситуації, радісні ситуації, проте ви не відчуваєте нічого. Тобто це, як я вже говорила, класичний прояв може бути при депресивних, тривожних, особливо ще коли, знаєте, буває часто, коли людина виснажена, це хронічний стрес, тривога, і як наслідок також ці можуть бути прояви, по суті, в цій ситуації. Але взагалі, як собі трошечки допомогти? Першочергово напишіть список з двадцяти активностей, які вам раніше приносили радість, ще альтернативно, думаєте, можуть приносити. І кожен день одну пробуйте, пробуйте, пробуйте. Далі, оце, знаєте, таку поведінкову активацію, тому що коли у вас нічого не приносить радості, ви зазвичай можете, знаєте, так лежати а, в постілі, взагалі не, не, нікуди не йти. Дозвольте собі встати і щось зробити, мінімально навіть. Зробіть щось, включіть таку, знаєте, поведінкову активацію.